Всім привіт! Е, поки є хвилинка в тиші, <laughs> хочу показати е, свій пакунок, е, отримала вчора з Temu. Е, є дуже класні речі, ну і є і розчарування, не без цього. Е, я все дістала, ну, з пакету. Просто думала вчора зняти саму розпаковку, але вийшло трішки незаплановано. Коротше, перейдемо до суті. Так, балочки балочками. Такий коробень. <laughs> Я просто скинула все, як було в корзині. Що там по цінам, я постараюся знайти і, ну, може, тут на відео поставляю скріни. Так, почнемо з трусів. <laughs> Насправді дуже класно, мені сподобались. Прийшли в такому от зіп-пакетику. Класно брати дитині в нього перевдягачку з собою. Вони швидко, ну, руйнуються і викинути, і все, а носити зручно. Дитина мала і іноді потрібно. Так, перейдемо до цікавого. Вони отак от виглядають. Їх два, три, чотири, п'ять, шість штук. Одні я просто поміряла, не буду їх сюди показувати. Сидять класно. Вони зручні, вони бавовняні. <laughs> Що тут пишуть? Ну так, дев'яносто п'ять котон. Вони нічим по якості не гірші за ту ж Данелу, яку я терпіти не можу. Може, вони, звісно, будуть такі самі, ну, в сенсі по якості в носі. Просто коли ти купуєш Данелу, то вони через два-три прання там лізуть нитки скрізь. Я не купую їх. Може, і тут так буде, не знаю, але по якості вони класні. Сама модель класна, я дуже люблю, коли отут от, е, тоненькі е, штучки. От. Але ж ціна.
В общем, білі, сірі, якісь на камері вони світліші. Не знаю. Помаранчевим не назвеш. Назвемо це персиковим, не знаю. Червоні теж ярче на камері, вони такі більш вишняні. І темно-сині. Коротше, класні, я задоволена. Далі. Взяла отакі лопатки. В мене є така лопатка. Колись, сто років тому, я отримала її з кремом Avon. Здається, мама ним користувалася. І лопатка її чогось була не, незручна, і вона мені її віддала. От. Це такі самі лопатки, але вони <laughs> здоровенні. Але мені знадобиться. У мене є там чого ними поковирять. Навіть е, той же, як його, крем для обгортань, там така банка. Можна лопаточку підібрати собі в долоньку. Коротше, ну, по якості воно звичайний пластик, мабуть, один з, най... <laughs> з найдешевших. Є тут подряпинки на них, ну, але ну, це просто розходний матеріал. Знадобиться. Так. Далі. Взяла, багато хто бачив, да? Не буду витягати, <laughs> бо я потім не засуну. Отакий, не знаю, чехол, кофр, як воно називається. Е, взяла, щоб носити зарядку в сумці з собою. У мене телефон Xiaomi. І знаєте, я оцей штекер, ну, відповідно, штекер від Xiaomi, ледь туди засунула. <laughs> Тому, коли мені прийдеться його доставати і користуватися, я не знаю. Але я подумала, що якщо мене задовбає оце засовування, ну він туди ледь влазить, то я просто буду наушники туди класти. У мене є дротові, є бездротові. От дротові тоді будуть класти сюди. Ну, штука прикольна, але малувата мені саме під зарядку. Далі, тут я... Ох, <laughs> тут я щось не додивилася. Е, у мене є е, апарат для манікюру, я купляла його на Аліекспресі. І там, ну, вставляються такі піни, да, щоб робити манікюр. І я ось купила такий пін. Ну, він, до речі, самостійний. Тобто тут Ну, є абразив на ньому, тобто можна користуватися, ну, ним самостійно. Ну, так, мабуть, і буде, бо куди я його тепер. <clears throat> Але я хотіла, щоб сюди можна було клеїти отаку штуку і робити педикюр, да, там п'ятий і все таке. Коротше, <laughs> розмір трішечки так не співпадає. Ну, треба купити просто пін побільше. Щось я не туди дивилася. От. Ну, теж залишиться. Далі. Це товар розчарування. По-перше, він, ну, чорті як він закривається, він нерівний, він якийсь кривий, косий, кособокий. Це для дротів. Да, органайзер для дротів. Задумка хороша, ну, але виконання — це капець. По-перше, він приїхав тріснутий. Ось о, у нього тріщина, не знаю, все було, ну, весь пакунок був цілий, ну, претензій нема, от ця штука тріснута. І він, ну, він не закривається нормально. Ну, тобто, ну, я не знаю, <laughs> не знаю, куди його треба. Ну, звісно, ним можна користуватися, але, ну, задоволення від цього не буде. І, до речі, ця штука коштувала щось там чи сто сорок п'ять гривень, чи щось, ну, воно його того не варте. Може, мені так попалось, може, воно таке і є, не знаю. Коротше, за це я запросила повернення грошей, наче згодились. Подивимось, поки що нічого не вернулось. Далі. Блокнот. Мені потрібна така штука, тому що в мене купа справ за день. Я як білка. Мені постійно кудись треба бігти, їхати. Коротше, орган... О, господи, що я кажу? Планер. Е, теж сто з чимось гривень, це вже я зам'яла цією штукою. Але він теж, такий він усередині. Ну, зрозуміло, да, тут писати, куди тобі що треба, які в тебе плани. Але він приїхав з порваною палітуркою. І це зробила не я, це так приїхало. Да, ним теж можна користуватися, але ж я коли плачу гроші, я хочу новий і цілий.
Ну, коротше, за нього я теж запросила повернення грошей. Користуватися можна, не питання, але таке, з дефектом. Е, штучка для ручки на блокнот. Добре, що взяла одну, я думала взяти дві. От. Але воно таке, ну, ним, ну, як, річ функціональна, да. Ручка сюди влазить, я вже засовувала. <laughs> Воно хороше, але, ну, якість таке собі. Така паль не дуже гарної якості, ну, але й стоїть копійки. Так, далі. А, ось ще розчарування. Флакончик для парфумів, да? Ух ти, <laughs> ще й штука ця випала. Коротше, що тут не так? З ним все не так. По-перше, ця кришка, вона на ньому не тримається. Вона якась бовтається. Малесенький такий, я хотіла в сумку, бо в мене в той сумці чого тільки нема. Я от <laughs> якось на YouTube зайшла, там дівчинка знімає, що в мене в сумці. Якщо я зніму таке відео, ми будемо його зранку до вечора знімати. Ну, коротше, кришка не тримається, ця ще резинка випала, це сьогодні, я вчора цього не бачила. Але найголовне, моїх парфумів оця штука, яка пшикає, да? Ну, тут, типу, нажимаєш там, і воно сюди наливається парфум. Але оця штука, на яку треба натискати, щоб парфумчики туди налити, у моїх парфумів в два рази ширше. Тобто, ну я не знаю, як це. Може, шприцом якось треба, але, ну, коротше, я не зрозуміла. Опять же, задумка гарна, виконання фігня. Так, далі. Треба прибрати, бо камера фокусується не на тому, на чому треба. Це просто бретельки. Силіконові бретельки на бюстгальтер на літо. Ну, що можна від них чекати? Такі, я просто взяла з металевими оцими крючками. От і вся різниця. Ну і в них були сердечки. Це не те, що я вибирала, по-моєму, там других не було. Ну, просто бретельки.
Далі взяла заколок. Три заколки. Заколки класні. Таке не хоче. А. Ну, коротше, <laughs> таке сердечко. Така щільна достатньо. Я вже її чіпляла сьогодні на волосся. Тримає гарно. Потім більша рожева, теж така щільна, гарна. І <clears throat> таке сердечко металеве. Колір золотий, звісно, на любителя. От, але, ну, вона така сильна прям. Така ж. Класні заколки, я задоволена. Не знаю, що сталося у нас з цінами на заколки, ну, то просто хана. Просто сто або біля ста гривень за одну заколку, ну, я не готова таке, за таке платити. <laughs> Це чисто експеримент. Це якась штука від храпу. Зараз. І знаєте, в відгуках написано, що працює. <laughs> Не знаю. Отака штука. Ще не знаю, чи цей експеримент погодиться той, на кому експериментувати, але, ну, якось, якось проекспериментуємо. От, подивимось. Далі. Взяла. Я купила кронштейн, коротше, типу журавлика, але не типу журавлика. Ви знаєте, як раніше були лампи на, ну, настольні такі, вони прикручуються до столу і, ну, і ти вже регулюєш там наклон її. І чогось я думала, що воно йде з штукою для телефона, але воно йшло тільки оця штука, ну, тільки нога. І ось е- купила я цю сам тримач і, ну, куди прикрутити. Ще не знаю, не міряли. Сподіваюся, що підійде. А то нема куди вставити телефон. Подивимось. Далі у нас саме круте. По-перше, я купила рукавички у спортзал. От. Можна було менше, але я пристрахувалася. Чого? Того, що я купляла в магазині у місті і купляла недорогі, вони розлізлися за два місяці просто. І купляла еску. У мене рука наче невелика.
Але вони були дуже тісні мені. Хоча я купувала в магазині, я їх міряла, а от прийшовши в зал і почавши ними працювати, дуже стискає, прям, ну, в мене прям були шви відбивалися на руках. І тому я тут перестрахувала, взяла М-ку, але вони тонкі і добре тянуться. От. Можна було S-ку брати. Ось такі. Тут оця стрічка широка. Мабуть, одну рукою я так не зроблю зараз. Отак от, вибачаюсь. От. Отака стрічка обмотується навколо зап'ястя. Там <laughs> воно склеїлося. От. Не було таких в мене ні разу, були тільки просто, що ну, відразу застібалися. Спробую такі. От. Ну, на вигляд вони дуже прикольні, мені подобаються. Там різні кольори, там і рожевий був, і синій. Я взяла класичний чор- чорний. Мені сподобалось. Можу радити. І по якості, і так. От, далі. Я взяла... Мені треба його відкрити, бо ви так не побачите нормально. Наклейку на одяг. <clears throat> Господи. Як він там, термотрансфер називається. Ось таку <laughs> чудову дівчинку. Е, наклею її на свою футболку для спорту, для залу, яку. У мене там попереду свій термотрансфер, який я зробила. О, та хочу ще на спині. Прикольно, мені здається. Подивимось. Ну, мені подобається. От. А і в temu в мене в покупках навіть пі ді еф-ка є, як його ліпити. Ну, але ми всі це і так уже знаємо, да? Так, і що у нас тут? А, наклейки. Взяла набір наклейок. Знаєте, просто у посилки класти як приємний бонус. Просто для настрою.
Знаєте, як люди цукерки кладуть. А я взяла наклейки з котиками. Тут їх, не знаю, дуже багато. Ну, такі миленькі котики. А, ще й зайчики. <laughs> І зайчики, і котики, і ведмедики. Такі мілашества. Кого тут тільки нема. Клас. Лисичка. Багато. І прикольні такі. Дуже плотний папір. Такі приємні. І найголовніше, заради чого, в принципі, формувалась посилка. Це, дівчата, купальник. І він класний. Це суцільний купальник. Так. Виглядає він ось так. У нього повністю закрита спина, і попа, і перед. Ну, знаєте, як майка. От. Він дуже класний. От він як у продавця на фото виглядає. Отак він і виглядає. Насправді. Я дуже задоволена. Просто. <clears throat> Я вже казала, що в мене дитина ходить в басейн, і вона вміє плавати. От, а я не вмію. Я ходжу, вчуся, щоб просто від неї не відставати. Тому що вона, ну, дочка дуже любить воду, вона дуже любить плавати, ну, і нам це потрібно для здоров'я, насправді. От, а я не вмію. І просто, ну, представте собі, любий літній відпочинок, басейн, або, ну, я не знаю, море, там, річка, хоч що. І в мене дитина просто чухне, а я залишусь на березі. Тому мамі потрібно не відставати. Ну, коротше, успіхи в мене так собі, ну, але мені треба в чомусь ходити. І про купальник. У мене, ну, звісно, є купальник, але просто я сильно схудла за останній рік. Ну, я цього, в принципі, прагнула. Я нарешті схудла після... Коротше, <laughs> не будемо про сумне. Ем, я схудла на двадцять сім кілограм.
І моя вага зараз п'ятдесят дев'ять, зріст сто шістдесят п'ять. І той купальник я купувала, коли я важила, ну, десь близько сімдесят кілограм. Так, він на мене, ну, в принципі, я його можу вдягти, але в воді вже сильно відчувається, що він на мене великий. От, тому я довго думала, де купити купальник, і придумала собі так. І, ну, я насправді дуже задоволена. Я його поміряла, я брала М-ку, можна було взяти сміло S, але я просто, опять же, перестрахувалася. От. На мій зріст, на мою вагу, він, ну, дуже класно виглядає. От, ну, чесно кажу, як на картинці у продавця, отак от воно і є. І його ціна триста п'ятдесят гривень. Свій той я купляла на, господи, в якомусь магазині біля тисячі гривень я купувала. Менше просто не було нічого. І не було нічого достойного <laughs> для покупки, в принципі. От. Мені ще дуже сподобались моделі, які вон такі самі закриті і з рукавами, але не знаю, наскільки це зручно в басейні, бо я такий ще собі плавець. От. Але, ну, насправді дуже круто. Я задоволена і хочеться ще якийсь <laughs> собі купити і спробувати еску. Так що так. Сьогодні трішки з позитивом, а то таке. От, котики вам наостанок. У мене тут теж воно спить. Поки дитини немає вдома, і вона його не вигнала. <laughs> Тоді перекочує на батарею. Да. Кс-кс-кс. Ну, ось така була розпаковка. Розпаковка. <laughs> До речі, він прийшов, купальник теж в зіп-пакетику прийшов. Ось від нього пакетик. І в ньому була захисна ця штучка на трусиках. Все як треба. Ну, ось так. Посилання залишу. Може, скріни з цінами спробую зробити. Теж залишу. Тому всім бажаю гарних покупок і гарного настрою. Дякую за увагу. Всім до побачення.